Я думаю, що трансляція забезпечена із повторами у вихідний день. Це достатньо для наших виборців. Це моя позиція, моя точка зору.
Я не буду повторювати, Борис Юхимович про одну позицію сказав фінансування, але є ще інша позиція, де органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, в тому числі виконавчий апарат, передбачено, що готують матеріали для е, депутатів, для їхнього звіту. Чому це не відзначається в рішенні? А беремо тільки витримку з того рішення перший пункт, першу, перший, перший абзац цієї статті. От тому і проти, і сьогодні буду голосувати проти, і закликаю депутатів проголосувати проти. Але чому сьогодні ми не кажемо, не притягуємо до дисциплінарної відповідальності депутатів, які взагалі в нас перестали працювати в Раді? Один депутат сто відсотків сесійних засідань пропустив, мовчок, ніхто нічого не каже. Одна депутатка сто відсотків пропустила засідання постійних комісій, ніхто нічого не каже, не запитує. П'ять депутатів більше, більше п'ятдесяти відсотків.
Те, що в мене, на моє переконання, треба звітуватися, я знайду спосіб і прозвітуюся.
Тут позиція, як на мене, має бути однозначна. Сама постановка питання правильна, і за основу такий проект треба підтримувати. Але є, звичайно, ряд зауважень, і, зокрема, і в нашої фракції.
Мова йде тільки про терміни проведення звітів. Тому закон передбачає організаційне забезпечення. Значить, ті, кому це положено, той буде це робити. Мова йде про це. Все.